Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді фінальна частина, фінальна монета із серії «Народні промисли та ремесла». Монета, яка присвячена професії стельмах. Стельмах – це людина, яка виготовляла колеса дерев'яні. В основному вони були дерев'яні, там деякі деталі були із заліза, але основна маса йшла із дерева. Зараз я її вийму із свого цього спеціального пакування. Стельмах, 2009 рік, тираж у неї 10 тисяч штук, номер сертифікату 8026. Так, і єдине, чим відрізняється він від попередньої серії, тут у мене трошки пошкоджений даний футляр. Футляр не замшевий, такий зелений, як були попередні, ось такого профілю. А він іде також, ну, він не замшевий, це якийсь замінник шкіри. Якщо ці зелені, то тут він у мене чомусь синій. Ось, і в даному футлярі знаходиться монета Стельмах. Як завжди, за традицією перейдемо до огляду спочатку сертифікату, а потім і до решти складових. Отже, на сертифікаті в верхній частині стандартний напис «Україна», сертифікат, малий державний герб України, срібної пам'ятної монети серії «Народні промисли та ремесла» і великими буквами напис «Стельмах». Тут знову ж таки букви всі пишуться з великої, а не так, як у деяких монетах, перша велика, далі йдуть з маленької букви. Ну, потім покажу. Тобто перевага пішла в сторону якраз великих букв. Це ж саме подано все англійською мовою. І Kurt Wright, якщо правильно я читаю, або Cat Wright, це переклад англійською мовою. Далі, він тут у мене навіть ніби як залип, такий звук відповідно віддає. Сертифікат Національного банку України гарантує високу якість виготовлення цієї срібної монети, яка відповідає найвищим міжнародним стандартам. Монета відкарбована на банкнотно-монетному дворі Національного банку України та є дійсним платіжним засобом України. В нижній частині сертифікату підпис голови Нацбанку тодішньої України Стельмаха. І в перекладі англійською мовою і сертифікат, і про Стельмаха. Єдине, що тут, бачите, дещо стерлися написи от букву А національного Н трошки в нижній частині не видно. Дещо вони залипли, довго на складі, мабуть, лежали, бо цю монету я купував безпосередньо з банку, не з рук. Далі технічні характеристики монети. Номінал 10 гривень, срібло 905 проби, метал, маса в чистоті 31,1 грама, діаметр 38,6, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт гладкий з заглибленим написом, тираж 10 тисяч штук, рік випуску 2009. Це, до речі, друга монета, яка йде в серії яка йшла в серії «Народні промисли та ремесла». Першою була саме Бокораш. І так само стандартно написано монету виготовлено з використанням технології патинування. Вся оця серія, чим вона мені і зайшла, що вона вся патинована. Номер сертифікату 8026. На зворотній стороні рік карбування 2009, напис Національний банк України і його емблема, логотип, і короткий опис про дану монету. Пам'ятна монета продовжує серію «Народні промисли та ремесла», що відтворює традиційні призабуті ремесла, присвячена професії деревообробника, який займався виготовленням транспортних засобів, возів і саней, а також коліс, полозя, дуг тощо. Художники Володимир Таран, Олександр і Сергій Харук, скульптор Володимир Дем'яненко. І весь цей опис також подано англійською мовою. Так, це ми можемо поки що прибрати, нам поки не потрібен сертифікат, ми до нього ще повернемося і перейдемо до огляду самої монети. Так, для заставки спочатку залишимо аверс, щоб я не забув, бо можу так відволіктися і забути залишити на заставку зображення самої монети. Так, монета Стельмах. Нагадую, що дана монета є також в Нейзильбері, тільки єдина різниця, в неї там номінал 5 гривень і метал недорогоцінний, так званий нейзильбер, купрум, нікель, цинк, сплав так званий. Отже, перейдемо до опису аверсу монети. Традиційно те, що спостерігається на всіх монетах даної серії, однаковим буде зображення 10 гривень. Рік карбування відрізняється, даний рік це 2009, і однаковим буде напис Національний банк України і Малий Державний Герб України. А от вже все решта відрізняється. Відрізняються пташечки, які зображені, дві їх традиційно йде, але всі вони відрізняються на кожній з семи монет цієї серії. Декоративні оці квітки відрізняються, всі на різних вони монетах, вони різні. І відрізняються оці бокові вставки продукції, яку виготовляють, продукція або знаряддя праці, якими користувалися професії, про яка йде мова. Тут у нас зображені дерев'яні вироби, колеса. Ось колеса, колеса, колеса. Тут навіть фрагмент колеса вже прикріплений до воза. Тут ось такий от кінь з дерева виготовлений. Ну, у мене асоціація такі штуки, до речі, ставили на будинках, на дахах, коники їх називали. Ну, скоріш за все, можливо, це мені здається, що це до даху, але такі на дахах коники мені зустрічалися. Можливо, це І як декоративне використовувалося на возах. І тут уже ці колеса показані вже у вигляді цілого воза. Ось зображення, бачите, цілий такий от віз. І, до речі, такий віз бачив в одному з музеїв України, якщо не помиляюсь, в Дніпрі. В Дніпрі музей імені Яворницького, там дуже шикарний музей. Буде можливість просто відвідати його. Там в тому музеї я буквально години 3 провів, щоб оцінити, продивитися всі експонати в даному музеї в місті Дніпро. Так, що тут ще зображено? Зображено також в верхній частині це ярмо, в якій запрягали волів або коней. Ну, для такого возу тут воли були потрібні. Оце їх сюди, так би мовити, запрягали і вони тягнули. Ну, це, скоріш за все, в описі йдеться, що тут зображені сани. Ну, я думаю, що це вони є. Колеса, вози, сани. І це ярмо називається цей ось елемент. Так, далі гурт монети гладкий, перевіряємо. Дійсно він гладкий. І на гурті є тільки от заглиблення, це логотип банкнотно-монетного двору, срібло 925 проби і вага 31,1 грама. Так, і на реверсі монети кого зображено? На реверсі монети зображено деревообробника, який теша з дерева деталь воза. От у нас деревообробник, це стельмах так званий, який з допомогою сокири витесує деталь воза. Так, далі угорі на тлі стилізованої дошки розміщено напис «Стельмах». Ну, де там стилізована дошка, ніби просто як дошка. Ну ні, там такі як полоски йдуть, видно, що це дошка, і напис такими буквами декоративними «Стельмах». Так, обабіч центральної частини зображено стилізовані, на тлі стилізованої дошки, що зображено? Зображено декоративний орнамент. З цього боку орнамент і з цього боку орнамент. Ну і за спиною у стельмаха зображено також фрагмент воза. Ну, скоріш за все, стельмах витесує ось оцей елемент воза, який зображений ось тут, якого кріпилися колеса, колесо кріпилося до самого воза. Так, ну і тепер пройдемося по цінах даної монети. Дану монету я купував її у банку. Ціна її значить, буквально 2 роки тому, це 2023 рік, ціна її на той час була 1417 гривень, плюс футляр 122 і плюс пошта Ой, вибачаюсь, це у нас Стельмах. Ще раз, Стельмах по банківській ціні я його купував 1346 гривень. Він мені обійшовся в 1346 гривень. Ось по тодішньому курсу долара в 39, ну, курс долара тоді був 39, тобто майже 40 гривень. Ну, зараз у нас курс дещо інший. Ось, тобто, ну, майже там, враховуючи ще доставку, то в 1000, скільки там, в 1400 гривень, якщо округлити, десь вона обійшлась, 1400 там з копійками. Ціна її на другу половину червня 2025 року коливається від 3250 до 3900 гривень. Тобто ціна 2 роки тому буквально виросла практично в два рази і навіть вже трохи більше. Ось, і отакі от справи по даній монеті. Дана монета відноситься до серії «Народні промисли і ремесла» і переїжджає, є завершальною в моїй колекції монет із цієї серії, переходить до даного футляру. Переходить вона до даного футляру. Зараз ми його... Огляд про цей футляр я окремо робив його. Кому цікаво, можете знайти і подивитися його в моїх попередніх відео про дану монету із серії самих монет. Ну, як завжди, за традицією ми перевіряємо наші елементи по сертифікатах, так як я казав, гончар, коваль, всі вони прописані великими буквами. Ткаля. І ця монетка буде четвертою, буквально на одну монету більше, всі вони прописані великими буквами. А сертифікати попередні, деякі окремі йшли з іншими буквами. Зараз покажу. Кушнір, гутник, Бокораш. Ці монети вже йдуть з іншими зображеннями, не зображенням, з іншим шрифтом, з маленької букви, а тут з великої букви. Чому так? Не знаю. Ну, єдине, що Стельмах ніби як жирніше прописано. Трошки жирніше. Ці прописані з малої букви. Ось деяка така от різниця між цими сертифікатами. Ну, та Бог з ними. Сертифікати є, номера в них присутні, і слава Богу. Так. Хоч буває таке, що монети надходять і їх продають трошки дешевше, якщо сертифікату нема. Але умовно сертифікат можна прикупити до будь-якої монети. Ціна питання від 100 до 200 гривень, в залежності від продавця. Так, ледь не забув поставити монету і завершити дану серію. Так, ось ця монета Стельмах завершає серію із 7 монет.
Народні промисли і ремесла. Ось така от красота. Зібрана мною за декілька років і закрита повністю. Дуже радію, коли серія вся зібрана повністю, і ти вже можеш поставити собі там в блокноті галочку, що зібрано все. Зібрано і вся колекція в повному зборі. Бо, як завжди, однієї монети не вистачає, і потім колекції не повні, і так збираєш, то на те перемикаєшся, то на інше. І така порада для вас всіх, коли починаєте збирати якусь серію колекцію, починайте з найдорожчих. Бо найдорожчі монети завжди вони йдуть дорожчими, їх і продати можна дорожче, і вони завжди дорожчають швидше всіх. А ті, які тиражі великі і коштують небагато, ті можна в будь-який момент прикупити, бо дорожчають вони не так швидко, як ті, які дорогі, як, наприклад, Кушнір в даній серії. Ця монета є найдорожчою серед них всіх. Ось такий от фінальний огляд по даній монеті. Ну і ще зроблю окремо огляд по цінам і про загалом про цей набір. Ну що ж, друзі, залишайте відгуки про дане відео, чи збираєте ви таку серію, чи є вона у вас в сріблі, чи зібрана в нейзильбері. До речі, у мене в нейзильбері вона ще не вся. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте свої коментарі під цим відео. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.